Кортингу. До речі, кортинг. Перед вами працює чемпіон.
Сьогодні у нас дійсно спільна справа. Сьогодні День Незалежності України, і сьогодні військові, які діючі, ветерани АТО, які об'єдналися сьогодні з волонтерами, до речі, да, і волонтери тут, от, і політичні діячі. І ми сьогодні спільно всі разом варимо саме армійський військовий борщ. Це той борщ, який готується в військово-польових умовах. І хлопці військові дякують жителям нашого міста за те, що вони ці останні півтори року допомагають там в зоні бойових дій, допомагають волонтерством, допомагають продуктами, допомагають амуніцією. Борщ готується за двадцять хвилин. Ну, це все ж таки не той борщ, який ми звикли готувати вдома, ну, з зажарочкою, да, з шкварочками, з кусками м'яса. Ні, тут тушонка і е, сухі овочі, які усушуються для, скажімо так, для зручності приготування, для того, щоб військовим не доводилося в військово-польових умовах його все це чистить, різати. От все це вже нарізане, посушене, от залишається нагріть води, закинути туди цей сухий пайок, додати тушонки. От, і, в принципі, от фактично за двадцять хвилин, там, за півгодини борщ вже можна споживати.
Ну, що хочеться щось добре зробити людям, які тут в тилу, і нам допомагають, і волонтери, до нас приїжджали волонтери, і, і воду привозили, і їсти привозили. Дуже багато, ну, допомагали нам на блокпості в Слов'янську. І навіть до першого бою, танковий бой, це перший був двадцять шостого июня, танки на нас наступали, то волонтери нам дуже гарно допомагали. І їжу, і хліб привозили. Тому і свято тут, щоб людям благодарність, які нам допомагали. Хай черкащани теж побачать, як наше гостеприємство, борщ, який куштували ми там. Правда, іноді такого борща не було. Ми воду шукали без води, майже п'ять днів були без їжі, але раді. Дуже велика благодарність волонтерам, і черкащани до нас приїхали.
А від домашнього відрізняється?
Ну, як приготовлений. З любов'ю чи без любові?
Ну зараз ви з любов'ю готуєте?
Ну а як, звичайно.
А з любов'ю до кого?
До українців.
Наші борщі не можна придбати, вони йдуть як волонтерський безкоштовний проект на фронт. І сьогодні, можливо, єдиний випадок, коли черкасці можуть попробувати ці борщі, подивитися, що саме готують, готують військові і чим харчуються військові на фронті, що це справді смачно, якісно і що їм подобається. Хлопці приїхали подякувати і пригощають тим, чим харчуються самі.
Відрізняється від домашнього?
Очень вкусно. Приготовили на столе.
Ні, там не достану.